Доброго дня! Сьогодні готуємо качку. Домашня. Моя програма була купити цю качку. Я купила, ну і ще пере... відрізала її шию громаднішу, а ще трохи посмалила. Вона була всмалена, але, мабуть, не дуже гарно. і мені довелося досмалювати її ще. Ну, готую сьогодні не я. А мій зять. Може, процес сам не, не дуже я буду демонструвати, але все скажу, що він додає до цієї качки, як він її обробляє, все в процесі. Олівкове масло, карі, перець гострий, сіль і мед. Чісний. Такий першивий цей. Додали чесничку, все перемішуємо. Це маловато, бля. Маловато мене каже. Досю видавля. Ще до маринаду додаємо сік одного апельсина. А то так усередину вкинеш. Оце? Ну да. так. Остав її. Стольку не влізе лізець куб. Куди не влізе? Полодик не влізе. Чого це вона не влізе? Влізе. Ми туди, в той холодильник поставили. Що в магазині. Я б ще її розрізував повністю, як, Я б взагалі зробила, бо це так багато, що. Та вона тушиться. бачиш, більше суку. все мешай. Ну, так самую красивую. Чего я буду самую поганую? <решил> <решил> худу, худу, чтобы там тики кожа до кости. Там была она такая. Зачем? А, пиво. Ще раз пиво. Да не надо пиво. А ти мить її? Мить її треба ще. Навірно же. Ви только що робили, только. Я тільки смолила її, трохи щупала. Її треба мити. Брат близкий, по-моєму. Наші її мить, блин. А як? Зараз послухайте. А це причка у вас блядь? Качку з усіх боків і всередині змащуємо підготовленим маринадом.

Тебе, я хочу. Да прямо красиво так. Сюди можно щось угу. налить, ліки что? Куда? Да, щоб оцей мед твой вымазать. Ну, лізь ліву кого масло туха сюди. Щас, шкати, бля. Знаєш, сколько вона брати? Вас сторони більше брать до них. Ну вже, вже яка взяли. Щас... Ми ж не будемо віддавати обратно. Пройшло вже 20 годин, як замаринували качку. Я уже начистила и покрешила яблоко. Так что взять будет складывать все до качки. Перерос. А что она перерос? Ну, допустим, 2 килограмма, все. 2,5 килограмма, не 3 килограмма, понимаете? Кром... Почитать в интернете сами, это кропишься, что 2 килограмма, блин, 2,5, не больше, блин. <свят> ну, а это такая, за пять лет умела, наверное. Та не запектіти, це на хімії їло, бра. Качки не обов'язково на хімії. Де, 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 розкосити, розкосити. Якщо там ставок близько, ага. так Господи, вони ростуть, як на дрожак. За, за два місяці вже тобі качка. А якщо трошки передержав, то вже все. Вона вже виросла, кабан. Цвіто, це не ту з Ну, худу таку браті. Я прийшла там, ну така кожа й кості. Ну, ну куди? Що з неї їсти? Обголдувати її і все. І дірка була невелика, зубочисток пішов, закріпив. Соусу багато. Всередину качки засипали тільки яблука, а отвори скріпили зубочистками і знизу, і зверху в районі шиї. Отребаска води лечити. Кого? Пів стаканчика води, ну, да. гріть її чи ні? Малийте, ну, я б докинувся, якщо якраз. То що думаєте? Так, да, на спинку. Водички ось налили, два да? яблук покладемо. на дно. І на яблука і її пух. Експеримент. Вона собі тихенько буде тушитися. Все, води. А тут так збоку. На спинку. Красуня. Це бачите, заперепалося, мене? Ну, а що ж ти зробиш? Зараз тросок довилю. рівніше її покласти. Сучок. Красунька яка. І це через кожні 10 хвилин треба їхати. Зараз я почитаю. Що думайте, вони качку що мене проблема. Тепер дивіться, качка здоровецька, блин. Тепер представте, як пливати соком, поймаєте? Ну. Ага. ага. Ось саме головне, що соком не пливати. Так воно буде повно сока. А як А мені кажеться, воно аж отак сока піде. Нічого. Ну нема в нас другої. Ага. Ємності. Чи ти лучший, блин? Два килограма з половиною не більше, бля. Вона зараз усохне. Усохне, так. Да, усохне, да. Вона зараз. Ой, гарно як яблука зверху, гарна качечка. Ну, це побачимо, якась проблема буде її поливати соусом. Гусятницю накривали кришкою і тушили до готовності на середньому вогні. Десь вже в кінці знімаємо кришку. Поливаємо соком. Для того, щоб полити соком, гусятницю витягували з духовки, а потім ставили її назад. Дякуючи зятю і його черговому кулінарному експерименту, на Різдво ми посмакували такою прекрасною катечкою. Блюдо шедевральне. Це дійсно смакота. М'ясо настільки м'яке, що, як кажуть, хоч губами їж. А яблука взагалі, які всередині, качки, ну настільки смачні. Мені, крім яблук до м'яса, більш нічого не знадобилось. Друзі, дякую вам за перегляд. Смакуйте, готуйте і до нових зустрічей!